Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, трошки не втримався, щоб не показати нову розробку, доволі таку цікаву. Можливо, комусь подобається така ідея. І зараз покажу. Ось дивіться, на вигляд два одинакових підсумка для турнікета. Да? Мультикам, мультикам, піксель, того є поліамідна стропа, то все як положено. Як ви гадаєте, що тут е, не одинаково, да? Що тут є різне? <clears throat> Давайте я так ось покажу. О. Якщо хтось, ну, в принципі, так, вони ідентичні, да? Начебто. Так. Тут у нас кріплення вертикальне. Так. А тут у нас кріплення підсумка горизонтальне. Ось кріплення горизонтального розміщення підсумка для турнікету. Так, це прохання, це замовлення і прохання хлопців зробити вертика... горизонтальне кріплення для підсумка, щоб можна було кріпити його десь знизу або на плечах. Так, ну, трошки повозився, трошки прийшлось погратися, але я його таки зробив. І зробив так, щоб залишити кармашик для ножиць. Кармашик для ножиць я зберіг. <clears throat> Ось так. Так, турнікет вкладаємо, беремо ножиці, беремо ножнички. Так, ножнички, заправляємо хлястик і закриваємо. От і все. Ножниці тут, маркер можна буде чіпляти. І подсумок цей буде кріпитися ось так. Не ось так, а ось так. Да, тим більше є міста, де можна прикріпити в горизонтальному виді підсумок і користуватися. Тут доволі цікаве кріплення. Думав, думав, розмишляв, як його зробити. І в процесі роботи шиття таки І получилося. Получилося. Прийшлось трошки посидіти, подумати, головну боль, так можна трохи сказати, да, так убрати. Так, отже, не буду тягти кота за яйця. Щоб розмістити це кріплення по центру, на таку ширину це неможливо, нереально і не виходить. Я пробував, протуляв різні розміри строп по ширині, ну ніфіга не виходить воно. Ось так. І зробив так. Кріплення, фіксація стропи, так, ну де буде кріпитися до плитоноски або до ер пе ес, там до чого. Не по центру, а згору, ну, вище. Кліпси, тут пластик, тут іде дві стропи, верхня і нижня. Коли заправляється, давайте зараз я тут попробую показати. <clears throat> Так, це у нас, а підождіть, давайте ще зроблю ось так ось. Так, уявляємо, да, це там у нас ер пе ес, туди-сюди, або плитоноска, так, система молі. Беремо, заправляємо. Давайте я оці всю верхні чи нижні, байдуже які тут. Заправляємо. Так. Так. Заправили. Потім заправляється стропа кліпса між верхньою і нижньою стропою, тобто посерединці ось. Раз. Так, потім два. Так, витягуємо ці кліпси і заправляємо під нижню стропу. Підгибається стропа це з пластиком і заправляється. Раз. І заправляється два. Залишки фіксації стропи, там або ножицями, або чимось. Просто туди чуть-чуть так заштовхати. І все. І підсумок турнікет закріплений. О, ось так він тримається. Трошки є ось такий е, нюанс невеличкий. Але підсумок закріплений і він нікуди, да, не тягається. Якщо кріпити цей підсумок на плечі, да, там, де нема цієї перегородки, так просто сплошна стропа, то підсумок буде туди-сюди кататися. Буде їздити в оці крайні опорні прошивки, буде туди кататися. Де є прошивка, тобто знизу турнікет, підсумок для турнікета можна розмістити.
Так, кладемо. Так, заправляємо ножиці. Так. Це доволі. О, все. І підсумок причеплений горизонтально. Ось так. Доволі така цікава розробка вийшла. Доволі компактно, так. І думаю, так буде е, інтересніше буде виглядати, якщо потрібно буде розмістити десь підсумок для турнікета. Так, до речі, хочу сказати тим, що дивіться, підсумок е, аптечка. Тут окантовка йде в кольорі мультикам. Тобто аптечка повністю вся йде так в мультикамі, так? Доволі так цікаво виглядає. Аптечка в мультикаму. Ось так. Так, ну ось по поводу самого турнікета. Подсумка. Раз. І на сторону можна витягти сам турнікет. Ось так, друзі. Працюю, розвиваюся. І по прохання хлопців кручусь, верчусь, так, так можна сказати. І пробую щось виконувати. Так можна сказати, да, так, як джин, побажання хлопців виконую те, що вони просять, так як їм буде удобно користуватися підсумками. Ось так. Попросили, попробуй зробити. Получиться? Получиться. Ні, то ні. Ну, а в мене вийшло, я зробив. Ось так то. Добре, дякую, друзі, за перегляд, до побачення.